Кря-кря-кря-кря. Всім привіт, мене звати Денис, і на сьогоднішній огляд ретро-кнопочного телефона я обрав Siemens C шістдесят п'ять. У мене ніколи не було Siemensів в житті, і я вирішив все-таки подивитись, що то є таке ті ваші Siemens. От, загалом це вже четвертий такий відосик про огляд ретро-кнопочних телефонів, от, з яких я зробив плейлист на своєму каналі, тому якщо вам дуже цікаво, заходьте, дивіться. От, загалом ще хочу подякувати всім тим людям, які дивляться мої відоси, які лайкають і коментують їх. Дуже вам всім дякую. На моєму каналі вже сімсот підписників. Це прям дуже велика цифра для мене. Я дуже радий, дуже всім дякую. От, і такі. Тому, не знаю, не буду затримувати вас всіх. Починаємо огляд. Так, а прийшов він до мене от в такій коробочці. От така маленька, що капець. Що там у нас всередині? Оп. А тут у нас зарядне. От таке. Такий тут порт. Оп. Щось не дуже фокусувати хоче. Ну, коротше, отаке зарядне. І сам телефон в такому пакетику. <laughs> Оп. От, це телефон. Ну, такий. Тут, напевно, ічпорт є, якщо не помиляюсь. Напевно, але я його в настройках не знайшов. Ну, я вже трохи рився в тому телефоні. От камера така, не знаю, скільки там мегапікселів, може два. <laughs> Не знаю, не розбираюсь. От, ну так, такий не дуже великий, якщо чесно. Так, в руці зручно цей е, лежить. Тут Vodafone, бо м, Siemens і Vodafone тоді в партнерстві разом випускали ті телефони. Ну, є і ще звичайні Siemens, це шістдесят п'ять без того Vodafone. От. Так, вставляю акумулятор. Я тут вже свою цю сімку поставив. Оп. До речі, от ті Vodafone, от в партнерстві зі Siemens, то ще є деякі такі телефони, які не підтримують інші оператори. Ну, типу, підтримують тільки самі карточки Vodafone, а інші там Kyivstar, Life, вони не будуть підтримуватися. Ну, цей підтримує. Так, що тут таке у нас? Оп, якісь настройки. Добре, так. Окей, зараз він трохи буде роздуплятись. Все, роздуплився. Так, отаке у нас тут меню. Що вам перше показати? Покажу ігри зразу. З козирів зайду. <laughs> Так. Це, це щось типу... Ну, зараз побачите, не буду спойлерити. Не буду казати все наперед. <laughs> Щось, не знаю, про Японію. <laughs> Коротше, це типу Тетріс або якась його модифікація, не знаю. Ну, суть, напевно, та сама. Типу, от ті, розставляти ті штуки внизу. Так, теж Київстар щось там хоче. Е, так.
Ну, коротше, зрозуміло. Добре, наступна гра. Включаю наступну гру. Ще телефон поставлю на зарядку, бо він вже кричить, що хоче включатись, що мені не потрібно. <laughs> Так, зараз загрузиться. Опа, цікава якась така картинка. Ну, це щось типу, я вам скажу, що це таке. Це, знаєте, були такі колись ті тамагочі, типу, що можна було е, цей, за тваринами, типу, там доглядати їх і годувати і так далі. Мені здається, що це то саме. Ну, але я ще в тому сильно не розібрався, але напевно так. От, годувати його щось там, не знаю. Ту тваринку. <laughs> Щось таке, о, коротше. Так, ну і остання гра, це є класична гра від Siemens. Це ходити і ящики пхати. Ну, в старіших моделях Siemens вона була типу як платформер, там зверху падав ящик і ти так, ну, пхав або в ту сторону, або в ту сторону. От, а тут вже трошки зробили, ну, з ліпшою графікою на цьому телефоні. Не знаю, чи можна то назвати три D, напевно, не можна. <laughs> Дуже, типу, як якась, не знаю, аркада чи якось так. От, бігаєш чоловічком і пхаєш ящики. От. Цікаво, що буде, якщо ящик впаде на голову. <laughs> Певно, нічого хорошого. Оп. Не знаю, правда, в якій то послідовності треба ті ящики складати, що то з них треба робити. Добре, тепер покажу, як тут камера знімає. А саме отак вона знімає. Зараз, чи воно сфокусує файно все. От, сфокусувало. Отак от я тут наробив фоток, зараз я вам покажу. Опа. Зараз, зараз, зараз. Отакий Дениска. <laughs> А, так. Ну, коротше, не знаю. Нормально, на дві тисячі четвертий рік, напевно, норм. Тут стандартніше, є анімації, зображення всякі. Добре, тепер по е, цих, по рингтонах. Що тут у нас є? Оп, щось таке о. <laughs> Ну, коротше, все. Все стандартно. Не знаю, чи тут можна було якісь, ну, якусь музику скидати, чи ще щось. Ну, пориюсь, може тут той ічпорт є якийсь. Бо тут він, по суті, є, він мав би бути в настройках. Е, джі пі ар ес. Може оце той ічпорт, не знаю. Ну, коротше, в англійській я не сильний. <laughs> Та якось так. Тут той, цей органайзер, типу календар, такі от всяке. Е, що тут ще є? Ну, то, що я вам показував, то папки з тим, цей, ну, зі зображенням, з тим всім.
А, то що? Оце Київстар та вся інша штука, то інтернет, в який я, напевно, не зможу зайти. Ну, я не зможу зайти, я вже пробував, воно не заходить. Це цей, телефонна книга, повідомлення. До речі, я, на жаль, не розібрався, як тут на відео знімати. Можливо, а, тут не можна було відео знімати на цьому телефоні. Тут можна тільки фотографувати. Ну, по крайній мірі, то, що я цей розбирався, там не знаю. Я не зміг зняти відео, тому от таке. Ціво, тут ще є диктофон, зараз я вам покажу. Я навіть вже записав дещо. Опа.
Отак записує цей телефон на диктофон голос.
Не знаю, чи щось було чути, але надіюсь, щось було чути. Ну і якось так, якось так. дві тисячі четвертий рік. На цей рік, напевно, був класний телефон.
Щастя вам, здоров'я, многая благая літа. Щоб цей остаток осені для вас вже не був холодним, та й, в принципі, і зима, яка буде скоро, теж, щоб вона для вас не була холодна. Все, па-па.